Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Як ви вже зрозуміли, друзі, сьогодні я буду засолювати капусту. Або ще у нас тут кажуть квасити капусту. Можливо, хтось ще це не зробив, тож приєднуйтесь і будемо квасити разом. Ось це в мене стоїть такий агрегат, без якого мені зовсім не обійтись. Називається цей агрегат шатківниця. Капуста у мене великих розмірів, тому для зручності розріжу її навпіл і буду шаткувати на шатківниці. Колись такі шатківниці ставилися на корито, і так капуста пошаткована падала у корито. Ну, нема, не зберігся в мене цей антикваріат, тому мусить капуста падати у велику миску. Шаткування на такій шатківниці є дуже небезпечним, бо дуже легко можна порізати руки. Тому таку роботу довіряють уже досвідченим господиням, дуже обізнаним у цій справі. Ось як січе капусту моя шатківниця. Мені подобається, дуже гарна виходить капуста. Дрібненька, одинакова. Час від часу перевіряю, як нашаткована капуста, щоб не попало бодай де шматочок качана. Ні, у мене все гарно виходить. З року в рік у мене виробилася уже така мірка. Коли повна миска капусти нашаткованої, додаю до неї кулак кухонної солі. І на грубій терці натираю моркву. Потерту моркву додаю до капусти. Моркви в капусті люблю багато. Сюди додаю ще два лаврових листочки, десь п'ятнадцять горошин чорного перцю та дві-три горошини духмяного перцю. Якщо маєте бажання і вам подобається, можете додати пару горошин коріандру. Тепер все це гарно вимішуємо, щоб сіль і спеції розподілилися рівномірно по всій капусті. Коли капуста з морквою і спеціями добре вимішана, відправляємо її у спеціально призначене для засолювання капусти двадцятилітрове пластмасове відро. Вся капуста з миски перебралася у відро, і тепер будемо рукою так толочити її, щоб аж пішов сік. Відколи я квашу капусту і бачила, як квасила ще моя мама, ніколи не заливала капусту ніяким розсолом. Вона у мене засолюється у власному соці. Поміж посічену капусту кладу ще пару головок для голубців. З капусти вирізаю качан.
І туди насипаю майже кулак солі. Головку капусти добре наміщу там у відрі і зверху знову засиплю посіченою капустою. І добре-добре рукою буду утрамбовувати посічену капусту попри край, так, щоб головка капусти була вся покрита посіченою капустою. Все, вся капуста вже у відрі, на поверхні велика кількість соку, і так у своєму власному соці буде засолюватись моя капуста. Але це ще не все. Відро з капустою ставлю у миску, тому що коли почнеться процес бродіння, сік буде відділятися через краї відра. І щоб він не розтікався по підлозі, хай тече у миску. А тепер ще обов'язково мені треба поставити на капусту зверху гніт. Тому поверхню капусти накриваю чистою поліетиленовою плівкою. А по плівці кладу кружки. Так називаються дубові дощечки, які призначені для того, щоб на них класти тягар. Ось ці дощечки мені дісталися ще від мами. Бачите, які вони вже понищені роками. Ставилися вони колись на капусту у дерев'яну діжку, а на кружки зверху клався великий камінь. Діжки вже у минулому, та й камінь теж. Зверху поставлю відро з водою. Оце і буде мій гніт. Для того, щоб сік по плівці не стікав на підлогу, кінці плівки зав'яжу вгорі. І ось під таким пресом буде засолюватися у мене капуста в теплому місці, біля батареї і на теплій підлозі. Щоб капуста була смачною, хрумкою, соковитою, треба, щоб вона швидко заквасилася і в теплому місці. Бо якщо цей процес буде тягнутися довго і в холодному місці, вона буде гіркою і буде тягнутися. Ось так пройшов тиждень некомфорту на кухні. І розбираю я свою конструкцію. Чому не комфорту, а чи дискомфорту? А тому що запах, самі знаєте, який запах, коли кисне капуста. Зате вона білюсінька, а смачна яка, соковита. Ну, капуста те, що треба. Тепер набираю її в банки. І добре-добре утрамбовую, так, щоб розсіл виступав знову поверх капусти. Бачите, тепер капуста буде зберігатися у банці і знову буде у своєму соці.
Тепер витягую крижавки із капусти. Якщо вони вкисли, то добре, якщо ні, будуть ще докисати, будуть ще досолюватися. Крижавка буде тоді вже заквашена, коли її можна буде розібрати повністю на окремі листки. Вони у мене ще не повністю вквасилися, бо не можна розібрати всю капусту на листки. Тому відправляю у це відро доквашуватися. Долила сюди того розсолу, який був витік, у миску. Зверху знову поставила той самий гніт і у підвал. Хай там уже доквашується. А коли вони будуть такі, як треба, тоді переберу їх у банки теж. Ось такі чотири трьохлітрових банки капусти квашеної я вже маю. Тепер банки з капустою накрию капроновими кришками на гарячу. І все, капуста готова до зимування. Але це ще не все. Для себе я відкрила цього року новий спосіб засолювання капусти. Нашатковану капусту разом з морквою і спеціями туго набиваю у банку. Трамбувати капусту треба або рукою, або макогоном так, щоб вона пустила свій сік. І тоді капронову кришку обертаю догори дном і запихаю в банку поверх капусти, роблячи цим гніт для неї. Головна причина, чому капуста квашена гірчить, криється в газах, що утворюються в процесі приготування квашеної капусти. І так, натискаючи рукою на кришку, можна видалити гази. Ось такими двома способами приготування квашеної капусти я скористалася цього року. Перший спосіб – це давній-предавній. А от другий підказала мені моя підписниця із мого села, за що я їй дуже вдячна. І зараз банки з квашеною капустою йдуть у підвал на постійне місце зберігання, де вони будуть зберігатися аж до весни. При цьому капуста не втратить своїх смакових якостей. Готуйте, друзі, квашену капусту. І нехай вам зимою буде смачно. А ще в ній стільки вітамінів. А кому сподобалось моє відео, ставте уподобання, заходьте до мене на канал, підписуйтеся і натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!